І так, друзі, глядачі каналу ALEKS, радий всіх вас вітати. Значить, хочу записати вам таке відео, як фармити токен на золоту шахту. Е, значить, що потрібно? Заходимо за посиланням, яке буде нижче під відео, на криптоцентр. І е, звідси ми можемо за один е, раз, тобто за одну добу, забирати сімдесят шість е, цих токенів, тобто такі вони малюнком джойстика. Е, що ми робимо? Спускаємося в самий низ, листаємо в самий низ, і от в нас є планетон, так, цей паперовий такий літачок.
Літо з Люксом. Усі хіти літа слухай на Люкс еф ем.
Натискаємо на нього, вилетів у нас токен, відмінити.
Люкс еф ем – найкраще розважальне радіо.
Далі у нас фліс, натисли, відмінили, закрити.
Tú y yo, frente al mar, ¿te acuerdas de mí?
І от воно все спускається, в нас буде цей паперовий літачок, він буде самим верхнім постійно.
¿Dónde estás? Yo quisiera verte, convencerte de que vuelvas otra vez a quererme.
Воксель. Відмінити.
Fue tan mágico, melancólico, tan nostálgico, tan ilógico volver a perderte.
От, бачите, і воно все поступово опускається нижче, а літачок в нас залишається вверху. І, друзі, запам'ятовуйте, е, значить, запам'ятовувати не обов'язково, просто дивіться, ті, які ми протисли, в них таймер стоїть білим, так світиться.
Quisiera volverme y otra noche yo en tus brazos perderme. Bailando como tú y yo, si nadie puede hacerlo como tú y yo, y nadie como tú me conoce.
А от де пише флекс і собака, от річ, воно таймер червоний.
Yo no sé a quién llamo cuando lleguen las doce, baby, como tú y yo.
Тобто, якщо він червоний, значить ми його не протисли. От, протисли, і він вже став білий.
Si nadie puede hacerlo como tú y yo, que nadie como tú me conoce.
І воно спустилося нижче. І так же далі, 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 далі. І, друзі, воно дойде, от ви бачите, з кожним разом воно додається по одному джойстику.
Yo no sé a quién llamo cuando lleguen las doce.
Зараз сім буде вісім. Вот. І коли воно дойде до двадцяти, воно перестане робити е, наростаючі ці одиниці.
Solo duermo pa' verte, pa' soñarte un poquito.
Але воно зараховується в нас постійно.
Como extraño tu boca y esos ojos bonitos.
До сімдесяти шести штук за один день. Друзі, тепер зверніть увагу, де пише дельфін, нижче в нас є знову грати, і нижче в нас йде вже цей наш планетон.
No me digas goodbye, si una guerra de besos que a ti te pone loquito. La camisa que dejaste, yo esa no me la quito.
Обов'язково протискаємо цю, що в нас є.
Vuelve a darme besito, baby, a quererme bonito.
От, вона пропала, але вона зарахувалася, і також з неї ми забираємо цей Токен.
Yo quiero devolverme ese veranito, bailando como tú
І пішли, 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 пішли доверху, доверху, доверху. От, знову було приховано. От. Всі-всі треба потрібно їх протиснути. Далі я в наступному відео покажу, е, значить, як їх е, переводити, забирати їх з цього аккаунта. Також, друзі, їх можна, зараз ми спробуємо, я запишу це відео, і ми спробуємо подивитися, бо тут є така функція, на криптоцентрі можна продавати ці джойстики за тон.
Люкс F M.
А коли їх виводиш в Emerland, то там тільки їх потрібно за них прокачувати. Їх е, міняти неможливо на м, токен, який міняється потім на тон.
Літо на люксі.
Тільки ми можемо його за нього прокачувати золоту шахту.
Включай настрій літа. Люкс еф ем. Найкраще розважальне радіо.
Особисто я робив е, іменно так. Тапалкою я фармив золоті монети, а ці джойстики я фармив на криптоцентрі, переводив їх в золоту шахту і прокачував е, всі навики золотого гнома. І я докачав всі три ступеня до десятого рівня. І там воно насипає дуже-дуже-дуже добре, але на даний момент е, зараз немає токена. Чекаємо, щоб заляли пул на золотого гнома, і тоді я вернуся до нього, буду його тапати. До того часу в мене там тільки е, є рудники золоті, які фармлять золото на пасиві. От, бачите, друзі, кожного разу я протискую. От, внизу у нас всі білі, збор пише, а вверху в нас є червоним воно. І ці всі, які червоні, ми мусимо їх протиснути. Друзі, також у нас є е, ще моністо. Там є, якщо перше тільки заходиш, там є е, особисті завдання, які потрібно виконати. І потім е, ще кожного дня також є по три моністо, по три одинички можна забирати кожного дня. І також собі виводити їх на срібну шахту, бо в нас моністо йде на срібну шахту. І або е, так, вони також, як на золотій шахті, вони на Emergy вони не вимінюються.
Так, от у нас є знов прихована. Протискаємо її, закриваємо. Вона пропала, тепер слідуючу. І цей. І також Моністо. Але Моністо, друзі, значить, якщо Android, скачуєте ві пі ен, того такого помаранчевого зайчика, включаєте ві пі ен, і тоді воно вас пускає на, туди, на, на той додаток Моністо. Якщо це iPhone, також дивитеся, шукаєте собі через е, цей, як його, App Store, скачуєте теж ві пі ен безкоштовний, і також через ві пі ен, включений ві пі ен, заходите на Моністо. І тоді виконуєте цих три щоденних завдання. І при першому разі там є, е, колись на початку, як тільки з'явилася е, Emerland гра, то там було набагато більше воно при першому разі,
Хіт за хітом на Люкс еф ем. Найкраще розважальне радіо.
Я не твоя, твоя сеньоріта.
коли ти зареєструвався, там можна було зібрати більше. Зараз там, я, здається, двадцять п'ять, двадцять п'ять, потім рефералка за кожного друга там дається, і цих три одинички в трьох завданнях потрібно зайти на Emerland, потрібно зайти на
Бачу твій погляд, що по тілу моєму біжить, не монітори, повітря між нами горить. Я знаю, що зробити, вигадаєш декілька фраз, не треба без образ. Я не той, хто потрібен тобі, повір мені, краще біжи, біжи, вмикай час спортиши, бо твоє серце буде ніби після корити.
Манекі Неко і також Криптоцентр. От. Криптоцентр можна відкривати з Моністо.
Окей, дякую за квіти.
Все, друзі, дивіться, ми проклацали. І тепер е, натискаємо, де от у нас двадцять, двадцять джойстиків.
Я не твоя, твоя сеньорита, це не любов, це все Маргарита.
У нас є правіше, е, як його, боже, Тонкоін, так?
Я посміхнулася, а ти закохався.
Вот, продати, двадцять джойстиків продати і от вивести і поповнити тон.
Я скоро піду, розслабся. Я не твоя, твоя сеньорита, це не любов, це все Маргарита.
А ну натискаємо продати. Продажа монети CryptoPlay Center. Е, набираємо двадцять штук.
Я посміхнулася, ти закохався. Я скоро піду, розслабся. Ти вже програв, як тільки ти почав порушувати правила, всі мої правила, бо ти чекав, та весь вечір ти шукав, від мене тебе вставило, контроль я втратила.
двадцять штук. От, бачите, от я оце все виводив. От сімдесят шість, тут один, тра-та-та-та. От, продати. А ну.
Я не та, хто потрібен тобі, повір мені, краще біжи, біжи, вмикай час спортишин, бо твоє серце буде ніби після корити.
Мені просто цікаво, я не знаю, як воно це працює.
Окей, дякую за квіти.
Е, так, введите сумму заявки на продажу в монетах или тон.
Я не твоя, твоя сеньорита.
Создать заявку. Продажа монет осуществляется другими участниками системы.
Це не любов, це все Маргарита.
Она э, не мгновенная, к примеру, рекламодателям, которые хотят поставить задание или продвинуть свою монету э, в игру, они выкупают ваши монеты и оплатят продвижение.
Я посміхнулася, ти закохався. Я скоро піду, розслабся. Я не твоя, твоя сеньорита.
Комиссия системы шесть процентов.
Це не любов, це все Маргарита.
Важно так. Заявки на продажу могут висеть длительное время.
Я посміхнулася, ти закохався.
Они используются, когда очередной рекламодатель покупает монеты для оплаты рекламы.
Я скоро піду, розслабся.
Проект только развивается, и такие покупки происходят редко, но сразу крупными суммами. Наберитесь терпения с меня. Е, не варто воно того, я думаю, його продавати.
Включаємо настрій на Люкс еф ем. З вами Катя Сташко і класної вам п'ятниці.
Наприклад, двадцять і
Слухайте, друзі, я тут вичитала просто такий якийсь смішний і водночас дивний факт зі своєї, я вам скажу одразу, улюбленої групи в Телеграмі, там, де найприкольніші є наукові факти.
або сімдесят шість я нафармив сьогодні. Создать заявку.
І, коротше, ем, прочитала я про те, в який момент і в якому місці найкраще засвоюється текстова інформація, яку ми читаємо.
Вот, мінімальна сума продажі сто мон... тисяча монет. А, ну то от у нас і все стало зрозуміло.
І це дуже смішно, бо ви не повірите. Я все життя думала, що то жарти, але насправді, за словами вчених, текстова інформація на сімдесят п'ять відсотків краще засвоюється саме у вбиральні.
Тисяча монет. Добре, друзі, тепер дивіться. Е, знаходимо Emerland. Заходимо в Emerland.
Тому, ну, якби, якщо у вас були певні питання до певних людей, які заходили туди начебто на нараду і, і е, сиділи там дуже довго, то, знаєте, в цей момент фіксується інформація і відволікати нікого не можна.
І зараз ми будемо бачити, як я виводжу ці монетки з, з Моністо і також з
Це звучить жахливо, але це науковий факт. Ну, вибачайте, що є, то є.
криптоцентра.
Я, наприклад, найкраще засвоюю інформацію, коли смачно поїм, бо коли голодна, то в мене все в тумані, а от поїла і все, можна собі спокійно засвоювати інформацію.
Дивіться, в нас вверху є е, ці зелені м'ячики, натискаємо на нього. І в нас є Моністо. Бачите, двадцять чотири шістдесят вісім.
І, до речі, про поїла вже через п'ятнадцять хвилин ми з вами будемо розігрувати дещо смачне.
Має стати двадцять сім шістдесят вісім. Пополнить із Моністо.
Піцу, власне, на Люкс еф ем. І у вас є можливість виграти цю смачну, велику, запашну піцу.
Запросіть баланс. От три штучки. Сьогодні я зробив завдання.
Щобудня у нас о дванадцятій годині цей легендарний наш розіграш, наша гра.
Перенести. двадцять чотири шістдесят вісім, двадцять сім шістдесят вісім.
Тому просто зараз реєструйтеся у мобільному додатку Люкс еф ем на гру Люкс Піца і будемо з вами грати вже за п'ятнадцять хвилин.
Так, є. Також поповнити джойстики, так?
А зараз розкажу ще про погоду на сьогодні.
Із е, сі пі сі запросіть баланс.
Реклама.
Любий, ти щось сказав?
Вибач, кохана, то в мене у животі бурчить.
О, сімдесят шість е, цих монеток, що я вам казав.
Якщо пучить живіт, прийми афлетин.
Перенести, окей.
Ну як?
Полегшало.
Все, друзі, перенесли.
Афлетин від здуття для покращення життя.
І, до речі, от я вже роблю.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
От я виводив е, ем ер джі, от
Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Реклама.
я виводив
Погода на Люкс еф ем.
Емерленди. Я виводив в ем ер джі в нас е, цей другий м'ячик, бачите, от такий він голубоватий всередині.
За даними синоптиків, нам сьогодні обіцяють по всій Україні сонячну погоду з мінливою хмарністю, але без опадів. Щодо температури повітря, то вона буде коливатися на півночі і сході від двадцяти трьох до двадцяти шести з позначкою плюс.
А це Емерленди я виводив вже в тон.
У центрі очікуємо максимум плюс двадцять вісім, а на півдні і заході від двадцяти семи до тридцяти Тепла, тільки от в Ужгороді ще тепліше, тут тридцять два тридцять чотири з позначкою плюс.
От мені вже двадцять один цент нарахованих вже я заробляю. Так що, Друзі, грайте. Посилання на Моністо, посилання на криптоцентр будуть під відео.
У Києві сьогодні обіцяють мінливу хмарність протягом дня, без опадів, вдень до плюс двадцяти п'яти, а зараз на термометрах плюс двадцять два.
Заходьте, реєструйтеся, не забувайте, заходьте, фарміть монетки, прокачуйте гномиків своїх.
Літо з Люксом. Усі хіти літа слухай на Люкс ФМ.
Оце в мене за три дні.
Люкс ФМ – найкраще розважальне радіо.
Зверніть увагу, як прокачався на пасиві кришталевий гном. Сьомий рівень, це вже двісті тридцять чотири тисячі, він сам на пасиві нафармився. Друзі, купив я, е, значить, бізнес, е, це який в нас знаходиться на е, хвилиночку. Я купляв за, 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 за. Якого я купляв? Щас я вам, зараз я вам скажу. Вот, вісімсот монеток в час і чотири з половиною кришталя. Так. вісімсот. Вот. Це четвертий бізнес у нас. Заплатив я за нього дві тисячі шістсот. Е, значить, кришталя я заплатив, і вісімдесят тисяч я заплатив за нього монеток. І дванадцять і п'ять я заплатив токена за нього. І це, друзі, от вона на цьому четвертому рівні бізнеса, вона так прокачалася за три дні. Ну, правда, кришталь, от він не фармиться не супер-пупер швидко, але на пасиві плюс токен. Один Емерленд має дев'яносто там з чимось цих жовтих токенів. От. Так що не втрачайте шансу, прокачуйте гномів, розкачуйтеся, заробляйте гроші. Чим хороший проект, тим, що е, вже як ти маєш свої емерленди, ти їх виводиш в тон, тон забираєш на гаманець. І, друзі, не потрібно чекати місяці і бути в здогадках, що тобі ці, в кавичках, проектори заплатять твоїх зароблених тих грошей. Так що, друзі, всім бажаю добра і до зустрічі на каналі ALEKS.
Літо.